Так капусту ви ще точно не готували, на смак як справжнє м'ясо. Мінімум продуктів і неймовірна смакота. Ніхто не повірить, що тут так багато капусти, а вся справа в соусі, який творить з нею справжні дива. Отже, насамперед підготуємо капусту. Качан нарізаємо на кільця товщиною приблизно півтора-два сантиметри. Для цієї страви відмінно, до речі, підійде стара тверда капуста. Ось такі кружечки в результаті повинні вийти. Так нарізаємо весь качан. Тепер кожне кільце розрізаємо на смужки. Капуста дуже щільна і нічого не розпадається. До речі, з молодої капусти теж виходить дуже смачна і ніжна страва. Ось такі смужки нам потрібно розрізати ще впоперек на квадратики. Мені дуже подобається цей спосіб подрібнення капусти. Швидко, просто, а найголовніше, у готовій страві дуже складно буде зрозуміти, що це воно таке. У результаті виходять такі шматочки середнього розміру. І не дрібно, і не крупно. Те, що потрібно. Тепер білий лук. Звичайно, можна взяти будь-який, який у вас є, але мені найбільше подобається саме з білим. Нарізаємо його на середні за величиною шматочками. Я взяла одну велику цибулину. Ось така цибулька у мене вийшла. Пательню ставимо на вогонь, додаємо трохи олії і висипаємо цибулю. Добре перемішуємо її з олією і обсмажуємо, не накриваючи кришкою, пару хвилин на середньому вогні. Цибуля повинна добре зарум'янитися, але не пригоріти, так що періодично приглядайте за нею. А поки що підготуємо моркву. Я її вже заздалегідь помила і почистила, і тепер подрібнюємо її на великі терці. У мене морква трохи більша за середній розмір. Ось така морква зрештою вийшла. Головне, щоб вона була солодкою та ароматною. Цибуля вже добре зарум'янилася, і тепер додаємо до неї подрібнену моркву. Добре все перемішуємо, робимо маленький вогонь, розрівнюємо овочі в один шар і готуємо, не накриваючи кришкою, хвилини три-чотири. Тепер беремо картоплю. Нам потрібно буде три штучки середнього розміру. Очищену та помиту картоплю розрізаємо на чотири частини. Якщо у вас картопля велика, можна розрізати на більше частин, щоб вона швидше приготувалася. Беремо тепер кастрюлю, викладаємо картоплю. Бажано, щоб кастрюля була з товстим дном. Заливаємо картоплю водою, щоб вона тільки покрила її. Додаємо чайну ложку солі, перемішуємо та відправляємо на вогонь варитися до м'якості картоплі. До моркви та цибулі на пательню висипаємо подрібнену капусту. Добре перемішуємо, розрівнюємо та робимо невеликий вогонь і будемо готувати хвилин п'ять-сім, накривши кришкою. Готову картоплю викладаємо в глибоку ємність. Вона має бути м'якою і абсолютно готовою. Виливаємо тепле молоко, одну склянку, і подрібнюємо картоплю до пюре. Молоко я виливаю в кілька прийомів, щоб маса в результаті не вийшла дуже рідкою. Залежно від сорту картоплі, молока може знадобитися більше або трохи менше. Тепер відправляємо сюди два шматочки вершкового масла. Звичайно, жирність масла повинна бути не менше вісімдесяти двох відсотків.
І добре все тепер перемішуємо. Ось такої консистенції має вийти картопля, не густа і не рідка. Обов'язково в пюре я ще додаю три зубчики часнику. Натираю його на подрібнену терку. Можна подрібнити дрібненько ножем або видавити через прес, кому як зручніше. Тепер приготуємо соус. І ось саме завдяки йому ця страва виходить просто чарівною. Найголовніший інгредієнт у ньому – це червона цибуля. Я беру дві великі цибулі. Очищену та помиту цибулю розрізаємо на чотири частини. Беремо блендер або подрібнювач і викладаємо в нього всю цибулю. Пару натискань і ми отримуємо пюреподібну, трохи рідку масу. Ось таку, як у мене. Цибулю потрібно дуже сильно подрібнити. Беремо окрему ємність, відправляємо в неї наше цибулеве пюре, висипаємо сюди ж дві столові ложки цукру, чайну ложку солі, трохи чорного меленого перцю, суміш італійських трав та три столові ложки томатної пасти. Добре все перемішуємо до однорідного стану і в кінці додаємо трохи фільтрованої води, щоб наш соус став рідкішим. Ось така консистенція має вийти. Капуста вже практично готова, вливаємо наш соус і добре перемішуємо все. Робимо вогонь трохи більше середнього і готуємо, не накриваючи кришкою, поки не піде зайва рідина. У мене це зайняло сім хвилин. Ось що зрештою має вийти. Дуже довго уварювати не потрібно. Капуста повинна залишатися цілою. Тепер беремо сто п'ятдесят грамів твердого сиру і подрібнюємо на великій терці. Найкраще брати сир, який добре плавиться. Висипаємо натертий сир у ємність із картоплею і добре все перемішуємо. Нам ще знадобиться форма для запікання. Викладаємо в неї готову капусту, у мене скляна форма, і я її нічим попередньо не змащувала. Краще брати форму з високими бортиками, щоб зручно було готувати далі. Обережно розрівнюємо капусту і зверху викладаємо підготовлене пюре. Спочатку ложкою у різних місцях форми, а потім вже розрівнюємо по всій поверхні. Це буде дуже смачно та зовсім незвичайно. Відправляємо тепер нашу страву в розігріту до двохсот градусів духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Впевнена, такої смакоти ви ще точно ніколи не куштували. Як тільки зверху утвориться рум'яна скоринка, наша страва готова. Обережно дістаємо і даємо зовсім трохи охолонути. Залишилось порційно розділити та запрошувати всіх до столу. Неймовірно ароматна, абсолютно незвичайна на смак і така смачна страва відмінно підійде і для щільного обіду, і для легкої вечері. Шкода тільки, що дуже швидко все відразу з'їдається. Капуста завдяки соусу зовсім на себе не схожа, а нагадує на смак справжнє м'ясо. У поєднанні з м'якою та сирною картоплею це взагалі незрівнянно смачно. Отже, я наполегливо рекомендую вам спробувати. А я бажаю вам смачного і вже з нетерпінням чекатиму на вас у коментарях. Ставте лайчик, мені буде дуже приємно, натискайте на дзвіночок, щоб нічого не прогавити новенького. Па-па!